Всім бажаю міцного і нефільтрованого.
Для мене гумор – це реальний бронік. Я придумав собі таке формулювання, і я наполягаю на цьому, бо він дійсно захищає. Він захищає від болю війни. В тебе є право не користуватися броніком, але як на війні з тобою може трапитися те саме. Війна може вбити тебе із середини, вбити в тобі людину, яка повернеться додому, але вже не буде тою людиною, яку сприймає твоя сім'я. Тому дуже важливо відокремити війну від особистого життя і жити мирним життям вже на війні, обговорювати із своєю сім'єю тільки мирні теми, планувати майбутнє життя, жартувати, не розказувати про свій військовий біль. Ваші близькі дуже будуть перейматися цими подіями, допомогти вони вам нічим не зможуть, але тільки погіршить це ситуацію. Тому війна, як автомат Калашникова, вона закінчилася, ти її здав і повернувся додому.
Де би не був, не забуду дім. Одного разу ми з вами всі повернемось додому. Бо рано чи пізно війна закінчиться. Але для того, щоб попасти додому, нам треба про це думати з вами вже зараз. Бо перед тим, як попасти додому, нам треба спочатку все здати і підписати обхідного листа. Бо на кожному солдаті записана куча всякого майна. Де би не був, не забуду ОЗК. Краще проїбеться десь нога або рука. І від фосфору свій спальник я прикрию тілом сам. Бо з армії не звільнять, поки все це я не здам. Де би не був, не забуду бушлат.
Моя найголовніша роль – це музичний гумор, за допомогою якого я намагаюся відкрити бійцям очі на те, що війна – це не є життя, війна – це є тимчасова ситуація, від якої треба відокремитися, не впустити її близько до серця і навчитися робити будь-яку ситуацію м'якше.
В тил ворогу я навіть повернусь по карімат. А радянський протигаз, не дай Боже, десь забудь. Він по накладній дешевше танка на чуть-чуть. Казали ж люди, не бери ти штик ножа, стопудов його загубиш, буде купа пиздіжа. І зарплату за нього всю вирахують до ноля. Краще вже навчити штрикать зубочисткой москаля.
Реакція хлопців на моїх виступах дуже позитивна.
Коли аптечку будеш старшині здавати, ти здивуєшся, а він вже буде точно рахувати.
Справа в тому, що я їм відкриваю очі на всі ситуації, які з ними відбуваються на фронті, в їх солдатському побуті.
І якщо бинтів там буде менше навіть на півметра, то поїдеш зразу в метро. Ну і скупиш там півметра.
І якщо ще 3 хвилини тому він дуже переймався тим, що його якось наказав командир, то почувши від мене якусь пісню чи жарт на цю тему, він вже більш лояльно ставиться до цієї ситуації.
Якщо бинтів там буде менше навіть на півметра, то поїдеш зразу в метро. Ну і скупиш там півметра. Де би не був, не забуду труси. Їх не видавали, але краще здати всі. Здам, що тільки не попросять від БК і до кальсон. Тільки ні за які гроші не віддам я свій шеврон.
Показником нашого виступу і є та реакція від хлопців, яку ми отримуємо і під час самого виступу, а головне після виступу.
Найголовніша оцінка – це вже став таким символом довіри між чоловіками – це шеврон. Шеврон – це не шматочок тканини з ліпучкою. Шеврон – це братерство. Якщо людина до тебе підійшла, зняла із себе шеврон і наліпила на себе, це можеш вважати, що 100% ти зробив для цієї людини щось надважливе.
Що сказати тобі, побратиме? Чим підтримати? Я все скажу. Посміхнися очима сумними. Ну, хочеш, сраку тобі покажу. Анекдот розкажу, заспіваю, в інтернеті 100 мемів знайду. Ти же вмієш сміятись, я знаю. Сміхом ми подолаємо біду. Пам'ятаєш, я біг по тривозі і шнурком зачепився за берц, я летів, загубив по дорозі ящик з зевками, хай би їм грець. А коли я помитись зібрався, тут прильоти пішли полотном. Я лягав і до вас пробирався до окопів з брудним пісюном. Ти ж на відео зняв, пам'ятаєш? Посміхнувся. Дай я обійму. Ми з тобою завжди, ти же знаєш, і в вогні, і в багні, і в диму. Я для тебе все зроблю, мій брате. Ну і ти прямо зараз дай зуб. Обіцяй, що то відео срате викладати не будеш в Ютуб.
Я старший солдат Раменєв Роман Юрійович, військовослужбовець 59-ї окремої мотопіхотної бригади, наразі очолюю Запорізький напрямок культурного десанту. Якби не гумор, в моєму житті не було б абсолютно нічого. Мої перші кроки в самостійному житті почалися з гумору. Всі мої друзі пов'язані з гумором, всі мої роботодавці пов'язані із гумором. Я сам розповсюджую гумор. Я зустрів свою кохану завдяки тому, що їй сподобалось, що я дуже весело описав себе. Гумор для мене – це моє життя. Якби не гумор, то не я.
Воду. Розкладайте, хлопці, спальник, та й лягайте спочивать, а я піду поки тихо і з лопаткою погулять. Прильоти раз, два, три лягаю, йобані капи, ну яких іще назвать прильоти раз, два, три вже знаю, в собі не втримаю, знову форму йду стирать.
Досвід кожного бійця взагалі не унікальний. Ми проживаємо абсолютно однакове життя, з нами трапляються однакові ситуації. На жаль, ми так само втрачаємо побратимів всі. На жаль, нам доводиться багато копати, на жаль, нам доводиться мати справу із армійською бюрократією. Але це все не є таким жахливим, якщо ти почув на цю тему жарт. Хлопці починають пересилати відео, які вони відзняли тільки що, один одному, і вже замість того, щоб сваритися між собою, вони просто передивляються в телефоні і тупо ржуть.
Можна прохання? Так. Бо я кожен день поринаю в країну пройобаних рапортів.
Це болюча тема. А можна на біс? Про рапорт, подачу рапорту.
Юрій.
Нема питань.
Пісня про пройобані рапорти.
Ще раз, ще раз.
Пісня про пройобані рапорти. Про те, як солдат відпрошується у ротного у відпустку.
Армія дійсно це дуже жорстка структура, і тут існує субординація, але там напередку, скажімо так, слава Богу, для субординації нема місця, там є повага. Всі накази виконуються бійцями від командира не тому, що ти боїшся, не тому, що він зараз напише на тебе рапорт чи щось з тобою зробить. Ні, тому що ти поважаєш, тому що він твій побратим, тому що ви робите одну єдину справу.
Я написав ще одного, сам в строєву поніс його, і день ще навіть не пройшов, як проїбали рапорт знов, і вечір навіть не пройшов, і третій проїбали знов. А я затятий, я такий, четвертий рапорт написав, знов в строєву його поніс. І сам його десь проїбав. Короче, я з тих самих пір вже на відпустку хер поклав. Дякую, хлопці. Дякую.
Гумор, він є жорсткішим, але не в наш бік. Про своїх ми не жартуємо жорстко. Ми можемо жорстко жартувати про орків, про пів, <laughs> яких так і називаємо. Просто чоловіки стають жорсткіше. Вони навчилися жити і переживати біль дуже швидко. Незважаючи на втрати побратимів, доводиться йти вперед, бо нам потрібна перемога. Нема часу плакати.